Всім привіт! Ви на каналі DriveYourLife. З вами я, Костянтин Луговий, професійний хімік, дослідник та викладач. Ми зараз в Пущі-Водиці, зараз осінь, що видно по тій палітрі фарб, що є навколо нас. І сьогодні поговоримо про те, чому восени листя дерев мають такі різні кольори, що саме за це відповідає, які речовини беруть в цьому участь тощо. Отже, навесні і влітку листя зелене. І я впевнений, що кожен з вас знає чому. Тому що в листі є хлорофіл, який бере участь у фотосинтезі, і відповідно саме хлорофіл відповідає за зелене забарвлення листя. Хлорофіл з вуглекислого газу, сонячного світла та води утворює глюкозу, і побічним продуктом цієї реакції є кисень, який так необхідний для нас. Але восени е, світловий день стає коротшим, і температура знижується, і відповідно фотосинтез сповільнюється, і хлорофіл починає розкладатися. І тоді на сцену виходять такі речовини, які називаються каротиноїди. Тобто це каротин та його окислені форми – лютеїн та віолоксантин. Саме вони відповідають за жовтий колір забарвлення листя. Проте слід зазначити, що навіть влітку, коли листя зелене, ці речовини і так вже є в листі. Просто хлорофіл їх е, забиває, він їх маскує і їх тоді не видно. А коли хлорофіл розкладається, відповідно, ці речовини е, починають придавати листю те жовте забарвлення, що ми знаємо зазвичай. Трошки такий цікавий момент, що ми звикли до того, що в класичному випадку колір речовинам надають так звані функціональні групи, тобто певні групи атомів, маленький такий шматочок молекули, який відповідає саме за колір всього, всієї речовини. Але у каротиноїдів це діє іншим чином. Справа в тому, що молекули каротиноїдів містять так звані кон'юговані е, шматочки. Тобто е, це такі ділянки молекули, в яких сусідні атоми вуглецю можуть з'єднуватись між собою То одинарними, то подвійними зв'язками. Ну, тобто вони можуть утримуватись між собою або однією парою електронів, або двома парами електронів. І от коли одинарні і подвійні зв'язки чергуються між собою, то така система називається кон'югованою. Насправді там немає окремих одинарних і подвійних зв'язків, вони якби розподілені, ці зайві зв'язки між всіма атомами, і виходить, що всі зв'язки ніби полуторні. Але справа в тому, що саме такі кон'юговані ділянки молекули мають, можуть бути причиною того, що молекула має певний колір. І кількість кон'юговано зв'язаних між собою атомів карбону впливає на те, який саме буде колір. Тобто він впливає на довжину хвилі світла, яка не поглинається цією молекулою. Отже, з каротиноїдами розібралися. Вони містяться в листі весь час, просто влітку хлорофіл забиває і їх не видно. А от зовсім інша справа, коли ми маємо справу з червоним або коричневим листям. Там вже на сцену виходять такі речовини, які називаються антоціани. І от антоціанів влітку і навесні в листі немає. Вони з'являються там саме вже восени, коли сповільнюється фотосинтез, коли стають коротші дні, коли е, зменшується температура повітря. І от антоціани вже е, придають листю не жовтий, а такий більш червоний або більш такий коричневий е, відтінок. Причому, що цікаво, що колір антоціанів залежить від пе аш середовища, в якому він існує. Тобто, якщо в рослині середовище кисле, пе аш менше семи, то, відповідно, колір буде червоний. А якщо е, середовище лужне, то буде колір фіолетовий, і чим більш лужне середовище, тим більш, тим ближче колір буде до жовто-зеленого. Таким чином, антоциани, як барвники, працюють ще й як кислотно-основні такі індикатори. Всі ці речовини, і каротиноїди, і антоціани, придають колір не тільки листю, але й, наприклад, квітам і, або плодам різним, ягодам. Тобто ми їх можемо бачити в природі будь-де, не тільки, не тільки в листі рослин.
Ну, ще слід сказати, що на створення цього відео мене надихнула стаття Київського політехнічного інституту, яку вони виклали на своєму сайті, але я трошки до, доповнив цей матеріал і зробив для вас це відео. Сподіваюсь, тепер ви будете більш обізнані в тому, чому саме, завдяки яким природним процесам листя восени змінює свій колір. Якщо вам сподобалось це відео, поставте обов'язково мені лайк, підписуйтесь на наш канал, на DriveYourLife, ставайте нашим спонсором на Патреоні, на Ютубі і до нових зустрічей на DriveYourLife. Всім всього найкращого, до побачення!